Друзі, всім привіт! Сезон баклажанів. Хочу поділитись, як готую, напевно, найшвидшу і найпростішу баклажанну ікру з димком. Таку, от як ми печемо баклажани на мангалі, зі скоринкою, з запахом вогню, з запахом літа, з запахом дров. А що робити, якщо у нас нема мангалу і ніде? Ну, вихід є. Варіантів два. Запікати баклажани до цього рецепту або на мангалі, або є ось такі штучки. Це, правда, цим штучкам вже більше, чим мені, це точно, чи за царя гороха вони куплені. Це рассекатель називається. Він кладеться ось так на плиту, на конфорку і на ньому печеться. І тоді те, що ми на ньому печемо, я тут печу баклажани, я тут печу перці, я печу помідори тут, коли готую гриль-салат, от саме з таким з димком, воно виходить точно таке, як з мангала, з таким же ароматом. Які треба взяти баклажани? Баклажани треба взяти свіжі, стиглі, але не перестиглі. У свіжого, хорошого, молодого, нормального баклажана гладенька шкірка, вона блискуча, он він який красень, прям переливається, розумієте? І він на дотик, отут, де в баклажана основна сімінна коробка, він отут м'якенький. Я завжди, коли купую баклажани, та й коли вирощуємо свої, ну інколи й докуповую, я завжди намагаюсь купувати там, де дають вибрати. Я сьогодні купувала 6 кг баклажан. Мені дали ящик, я собі вибрала такі, як мені потрібно. Гарненькі, молоденькі, не в'ялі. Нам потрібно, друзі, аж 4 інгредієнта. Баклажани, олія, яку ми любимо. Я люблю використовувати домашню, духмяну, нерафіновану. Можна використати рафіновану олію, можна використати оливкову олію, хто її любить. Можна використати, от у мене є кунжутна олія, але це для інших салатів. Але для цієї ікри я намагаюся взяти нерафіноване духмяну соняшникову олію. Що робимо? Баклажани помили, трошки обтерли, щоб не капало. Запалюємо конфорки, я на повний газ, на повний. І кладу одразу їх випікати. То, що він не влазить на рассекатель, то нічого страшного, ми його потім посунемо. Все. Якщо баклажани молоді, вони за 7 хвилин вони готові. 2 хвилинки, друзі, вони на вогні. І ось уже нижня частинка, ось уже вона підпеклася, то отак просто перевертаємо. І основне, що треба зробити, то захистити плиту, якщо ви не хочете її одразу потім мити, тому що воно може бути Трішки все-таки капати. Друзі, баклажани можуть пектися якісь швидше, якісь повільніше. Готовність перевіряємо просто ножем. От я їх вже поперевертала декілька разів. От видно, що вони вже м'які практично всюди. Ось цей ще, бо він довгий, ось тут попка трішки в нього носик твердий, то я його ось так підтягну. А оцей, все, він повністю готовий. Його в лоточок. Тут що? Тут ще трішки ось тут допекти. Цей вже, напевно, цей вже теж повністю готовий. Поки вони допікаються, друзі, я почистила ось таку невеличку цибулинку. Ці 4 баклажана я зважила на вагу, це кілограм 300. Беру завжди більше, хоча нас, в принципі, всього двоє. Баклажани дуже сильно зменшуються в об'ємі, ну, напевно, як і білі гриби. Значить, що стосується цибулі, я люблю, щоб цибулі було в міру і легенько, скажімо так. Тому я взяла ось таку невеличку, як куряче яйце. Якщо ви любите цибулі, щоб було багато, її можна взяти більше. Найкраще, звісно, сюди буде смакувати цибуля білих сортів. У мене нема білих сортів, у мене є синя і у мене є звичайна ось така ріпчаста радар. Ну, я взяла цю ось і почистила, і вирізала попку. Вже майже всі спеклися, оцей ще трішечки ось тут. Хоча він вже майже готовий, ну ще 2 хвилинки. Не включилася ця у мене конфорка. До речі, друзі, хочу вам сказати, якщо хто придумає купувати нову плиту, <laughs> принаймні газову, не купуйте отаке скло. Скло, не знаю, яка вона скляна, скло керамічна, Бог його знає. Це жах, це просто жах. Її неможливо відмити, якщо щось збігло. І навіть зразу берешся мити. Робляться такі плями, які нереально відмити. Нічим. Ну, це так. <laughs> Крик душі. <laughs> Ну все, наші баклажани, друзі, спеклися. Я їх складаю в гастроємність. І на півгодинки їх потрібно укутати. Я використовую будь-який пакетик. Можна це зробити, затягнути, наприклад, харчовою плівкою. Ось так повністю тугенько його накрити, щоб не було доступу. Півгодинки, не більше. Фішка тут в чому? Щоб не дати баклажанам охолонути спеченими, щоб вони не набралися і не потемніли від шкірки. Їх почистити треба, поки вони ще такі тепло-гарячі. Баклажани мої трішки охололи, пропарились. Он вже пустили вони й водичку. Зараз я їх перечищу і чищеними буду теж складати на сито, щоб максимально все-таки ще більше стекло води.
Друзі, ну, з кіло 300 баклажанів, ось скільки їх вийшло, поки чистила, стекла водичка. Далі варіантів є три. Це можна заморозити, добре запакувати і ласувати взимку. Можна перекласти в миску і перебити з олією в мисці, перетерти. Моя подруга, до прикладу, саме так і робить. Я ж буду це перебивати просто у блендері, тому що я не бачу різниці між перебитим у мисці і перебитим у блендері, а в блендері перебити набагато простіше. Закладаю в чашу блендера без нічого. Заклали в чашу блендера і включаю на максимальну потужність. І заливаю 100 грамів олії. Ну і посолити до смаку. Я кладу чайну ложечку. Все, достатньо, довго не потрібно. Подивіться, яка вона виходить на колір. Перламутрова, красива, ароматна. Поєднання аромату диму і духмяної олії – це щось надзвичайне, друзі. І додаю дрібно нарізану свою цибульку. Це може і багато, напевно, на цю кількість, додам половину. Половину дрібненької цибульки. На даному етапі, друзі, можна досолити, доперчити, хто хоче. Я ніколи не додаю ні перцю, нічого. От так, як воно є, повністю натуральне. Якщо поставити в холодильник, воно ще і охолоне, і трішечки воно застигне. І на хлібчик це просто смакота. Друзі, ось така ікорочка баклажанна получається. Прям перламутрова, смачна. Раджу спробувати, хоча б один раз так зготувати. Я думаю, що цей рецепт у вас приживеться. Дійсно швидка, проста, корисна і літньо-осіння тепла страва. Нам смачного, вам смачного. Пишіть, як ви готуєте, і на все добре.